Його ім'я не значило нічого у базах даних, не фігурувало в жодному військовому списку, жодній довідковій книзі, жодному рапорті. Кирило, просто Кирило, без прізвища, без звань, без деталей. Його історія як туман над полем. Хтось бачив, хтось чув, але ніхто не міг вказати пальцем на джерело. Кажуть, що вперше його помітили ще у 2021 році, вранці біля згорілого храму на Поліссі. Тоді ще ніхто не надавав значення його присутності. Стояв мовчки, дивився на дзвіницю, яка розсипалась, немов розп'яте тіло. Один із місцевих старожилів потім казав: він не прийшов подивитись, він прийшов попрощатись. І саме відтоді кожен його слід, наче крихта, що веде вглиб незбагненного. Він з'являвся у найнеочікуванішій миті, то в містечку, що готувалось до евакуації, то на вокзалі, де прибувало поранених більше, ніж поїздів. Не клікав, не пророкував, не збирав навколо себе юрми, але хто чув, не забував. У листопаді 2022 року, коли фронт знову посунув ближче до північних міст, хтось побачив Кирила біля закинутої залізничної станції. Він сидів на лаві, стара сумка лежала поруч, а погляд в небі. Жінка, яка поверталась з нічної зміни, наважилась підійти. Каже, він говорив повільно, ніби крізь воду. Тиша – це не мир, це вдих перед бурею, але буря не завжди приходить ззовні. Вона подумала, що він просто змучений або ж має розлади. Але на прощання він простягнув їй невеликий шматок паперу, на якому було написано: «Коли голос втратить силу, тоді з'явиться правда, але її не всі витримають». Цей папір вона носила в гаманці, показувала лише кільком друзям. Один з них сфотографував його і виклав у чат волонтерів. Там про Кирила почали згадувати інші. Хтось бачив його у Козельці, інші біля Чернігова, ще хтось у Житомирі. І щоразу він говорив щось, що потім справджувалось, але не буквально, а ніби в глибшому сенсі. У лютому 2023 року один боєць, який перебував у шпиталі після поранення, написав у листі до родини: «До нас приходив дивний дід. Говорив, що ті, хто повернуться, не повернуться, бо йдеться не про тіло, а про душу. Я не зрозумів, але з його очей не хотілося відводити погляду. Ці слова довго не мали значення, аж поки в березні не з'явилось відео, де у фоні руїн видно фігуру чоловіка, що стоїть мовчки серед диму, поклавши руку на старий дерев'яний хрест. Це був він, писали у коментарях. І я знаю, що він дивиться не на минуле, він чекає майбутнє. Весна 2023 року принесла не лише ожеледицю, а й дивне повідомлення. У селі на півночі Житомирщини, біля старої дзвіниці, яку вже давно ніхто не використовував, місцевий пастух знайшов згорток, прив'язаний до іржавого ланцюга. Усередині шматок паперу з кількома словами: «Не зупиняйтесь на тиші, вона лише двері, а ключ у крові, яку ще не пролито». Почерк був нервовий, але чіткий. На звороті малюнок. Коло, в якому вписаний трикутник, а посередині крапля. Знахідку передали в громаду. Хтось впізнав почерк, це точно Кирило. Він колись залишав подібні фрази в монастирі на півдні, де перебував у 2022 році на декілька тижнів. Тоді він говорив із братами лише вночі, у тиші, і після його зникнення залишив запис у книзі для паломників: «Війна – це не гріх, гріх – це звикнути до неї». Після згортка на дзвіниці нові свідчення з'являлися, як зі снів. Один медик волонтерського батальйону розповідав, що бачив Кирила біля польового шпиталю. Він не просив нічого, лише дивився на поранених і шепотів: зцілення не поверне їх додому, бо дім – це не місце, це стан душі. Такі слова не писали у звітах, не цитували в новинах, але їх переповідали з вуст у вуста, як свідчення, яке лякає і водночас заспокоює. Кирило ніби знав щось, чого інші ще не розуміли. Його поява завжди передувала чомусь – евакуації, прориву, втратам. Але він не попереджав, він лише нагадував: те, що зруйноване, ще не завершилось, а те, що ціле, ще не означає миру. Люди почали шукати його, але марно. Він приходив тільки тоді, коли сам вважав за потрібне, і кожного разу з новим словом, яке змушувало дивитись не навколо, а всередину. У середині липня 2025 року в Києві почали ширитися чутки. Одна з найвідоміших фігур зникла з інформаційного простору. Не було офіційних заяв, не було повідомлень про поранення чи смерть, але була відсутність глуха, незрозуміла, дивна. Першими це помітили журналісти, ім'я більше не згадувалося в ефірах, обличчя зникло з новин, навіть старі відео раптом почали вилучатися з архівів.
Через кілька днів військовий телеграм-канал написав: «Той, чия тінь була над війною, раптом став порожнечею, наче хтось навмисно витирає його з картини». І саме в цей момент з'явився ще один запис, що, як припускають, належить Кирилу. У ньому уривчасті фрази, написані чорною ручкою на грубому папері. Образ зникає, але тіло ще стоїть. Порожнеча гірша за смерть. Війна без господаря, як ліс без вовка, не страшно, але тривожно. Цей фрагмент був знайдений на Донеччині, залишений у напівзруйнованій капличці, поряд срібна ложка з гравіюванням, істина у тиші. Одні назвали це символом падіння, інші – переворотом. Але волонтери, які пам'ятали Кирила, казали, це початок зсуву, а не фінал. Бо коли образ вивітрюється, світ втрачає опору і починає хитатися. Це не смерть, це стратегічне зникнення, сказав один із капеланів. Коли немає ворога перед очима, люди починають дивитися одне на одного. Кирило попереджав, кінець не в тиші, кінець у зміні погляду. Коли не буде більше кого боятись, почнеться страх перед самими собою. Це і стало темою багатьох розмов серед бійців та волонтерів. Бо якщо в серці немає миру, ніякий зовнішній спокій його не замінить. У серпні 2025 року, після місяців мовчання, знову спливла фраза, яку багато хто приписував Кирилу. Вона ходила з вуст у вуста серед бійців, капеланів, волонтерів. Серпень – точка обнулення. Після 24-го нічого не буде як раніше. Не буде ворога, але не буде і спокою. Більшість сприйняли це як чергову метафору, але ближче до дати в повітрі з'явилась тривожна тиша. На фронті незвично затихло. У столиці мовчали політики, у суспільстві ніхто не наважувався гадати, що саме має статись. І саме тоді, за словами капелана із заходу України, до нього прийшов згорток. У ньому була записка: те, що здається ударом, буде виходом. Хто спробує втримати, той втратить. Хто дозволить, той отримає нове. 24-го впаде не місто, а обличчя. Записка не мала підпису, але стиль, ритм і символізм одразу нагадав Кирила. Деякі добровольці згадували, за кілька днів до того вночі на фронті бачили чоловіка в сірому плащі, який мовчки стояв на узбіччі дороги. Казали, він мовчав так, ніби щось вже знає, але не має права сказати. Коли настав вечір 24 серпня, Київ був тишею, не тривожною, а згущеною, як перед грозою, якої може й не бути. Та саме в ту ніч на одному з будинків у центрі столиці хтось написав фарбою: після тіні з'являється обличчя, але не своє. Це викликало шквал припущень. Дехто вважав це передвістя зміни, дехто пастка, але найчастіше звучала фраза «Кирило попереджав». Це не кінець війни, це кінець її обличчя. І тепер вона не в окопах, а в очах один одного. І саме це стало найбільш лякаючим, бо перемога – це одне. А розуміння, що війна більше не керована, не очолювана, не названа – зовсім інше. Після 24 серпня Кирило зник остаточно. Жодних згортків, записок, тихих появ на узбіччях доріг. Люди, які роками приносили йому їжу, казали: будинок зачинений, вікна прикриті тканиною, на ганку пил, якого не було ніколи. Усе виглядало так, ніби він залишив це місце ще до серпня, але саме тоді, коли все замовкло, почалося щось інше. У різних частинах країни почали ширитись фрази, які не мали автора, але звучали з його стилем. Серед військових фраза «Мир – це не тиша, це дзеркало». Серед волонтерів повертатимуться не солдати, повертатимуться болі. Серед капеланів не кожен витримає себе без війни. Ці фрази передавались усно, як давнє знання. Їх не публікували офіційно, не обговорювали публічно, але в очах людей, які це говорили, було щось однакове, наче вони пережили вже те, що решта ще мають пройти. І в той момент багато хто зрозумів, голос Кирила не втратився, він просто відійшов у глибину, як шепіт, що чутно лише в тиші, коли ніхто не говорить. Його вже ніхто не побачить, але почують ті, хто перестав кричати. Такі слова з'явились на стіні під мостом у Кропивницькому. Ніхто не знав, хто це написав, але почерк був такий самий, як на згортку, який колись передали до капеланського центру на Сході. І саме це стало найглибшим посланням. Кирило не був пророком майбутнього, він був голосом тиші, яка приходить після бурі. І хто навчиться слухати її, той виживе. Його знайшли не випадково наприкінці жовтня 2025 року, коли листя вкривало ліс стомленим золотом, до будинку Кирила зайшли двоє. Один – волонтер, який носив йому їжу, інший – його колишній учень, капелан з фронту. Усе всередині було на своїх місцях: ліжко, дерев'яний стіл, глиняна миска з сухими яблуками. Лише в центрі столу лежав згорток, акуратно перев'язаний мотузкою, без підпису, без звернення. Усередині тонкий клаптик паперу, один абзац, без емоцій, без закликів, але з тими словами, яких усі чекали, хоч і не визнавали цього, війну не виграли, але й не програли. Вона згасла, як свічка, яку тримали надто довго, і тепер ніч. Але вночі народжується день.
Цей текст облетів середовище волонтерів, військових, духовенства. Він не з'явився у ЗМІ, не розганявся ботами. Його передавали з рук у руки, з рота в рот, як щось сакральне. Бо у цій фразі було більше, ніж підсумок, це був перехід. Не шукайте перемоги у гаслах, вона у тому, що ти вивіз душу з пекла і зберіг здатність обіймати. Ще одна фраза, яка з'явилась через кілька днів. Дехто вважав, що то теж був Кирило, дехто, що це вже люди, які його почули, стали продовженням. Зима року видалась тихою, не тією тишею, яку всі чекали, святковою, переможною, а тією, що буває після бурі, коли дерева ще не знають, чи вони вціліли. Багато хто жив, ніби тримаючи подих, Кирила більше не бачили. Інші – переворотом. Але волонтери, які пам'ятали Кирила, казали, це початок зсуву, а не фінал. Бо коли образ вивітрюється, світ втрачає опору і починає хитатися. Це не смерть, це стратегічне зникнення, сказав один із капеланів. Коли немає ворога перед очима, люди починають дивитися одне на одного. Кирило попереджав, кінець не в тиші, кінець у зміні погляду. Коли не буде більше кого боятись, почнеться страх перед самими собою. Це і стало темою багатьох розмов серед бійців та волонтерів. Бо якщо в серці немає миру, ніякий зовнішній спокій його не замінить. У серпні 2025 року, після місяців мовчання, знову спливла фраза, яку багато хто приписував Кирилу. Вона ходила з вуст у вуста серед бійців, капеланів, волонтерів. Серпень – точка обнулення. Після 24-го нічого не буде як раніше. Не буде ворога, але не буде і спокою. Більшість сприйняли це як чергову метафору, але ближче до дати в повітрі з'явилась тривожна тиша. На фронті незвично затихло. У столиці мовчали політики, у суспільстві ніхто не наважувався гадати, що саме має статись. І саме тоді, за словами капелана із заходу України, до нього прийшов згорток. У ньому була записка: те, що здається ударом, буде виходом. Хто спробує втримати, той втратить, хто дозволить, той отримає нове. 24-го впаде не місто, а обличчя. Записка не мала підпису, але стиль, ритм і символізм одразу нагадав Кирила. Деякі добровольці згадували, за кілька днів до того вночі на фронті бачили чоловіка в сірому плащі, який мовчки стояв на узбіччі дороги. Казали, він мовчав так, ніби щось вже знає, але не має права сказати. Коли настав вечір 24 серпня, Київ був тишею, не тривожною, а згущеною, як перед грозою, якої може й не бути.
Та саме в ту ніч на одному з будинків у центрі столиці хтось написав фарбою: «Після тіні з'являється обличчя, але не своє». Це викликало шквал припущень. Дехто вважав, це передвістя зміни, дехто – пастка, але найчастіше звучала фраза «Кирило попереджав». Це не кінець війни, це кінець її обличчя. І тепер вона не в окопах, а в очах один одного. І саме це стало найбільш лякаючим, бо перемога – це одне. А розуміння, що війна більше не керована, не очолювана, не названа – зовсім інше. Після 24 серпня Кирило зник остаточно. Жодних згортків, записок, тихих появ на узбіччях доріг. Люди, які роками приносили йому їжу, казали: будинок зачинений, вікна прикриті тканиною, на ганку пил, якого не було ніколи. Усе виглядало так, ніби він залишив це місце ще до серпня, але саме тоді, коли все замовкло, почалося щось інше. У різних частинах країни почали ширитись фрази, які не мали автора, але звучали з його стилем. Серед військових фраза «Мир – це не тиша, це дзеркало». Серед волонтерів «Повертатимуться не солдати, повертатимуться болі». Серед капеланів «Не кожен витримає себе без війни». Ці фрази передавались усно, як давнє знання. Їх не публікували офіційно, не обговорювали публічно, але в очах людей, які це говорили, було щось однакове, наче вони пережили вже те, що решта ще мають пройти. І в той момент багато хто зрозумів, голос Кирила не втратився, він просто відійшов у глибину, як шепіт, що чутно лише в тиші, коли ніхто не говорить. Його вже ніхто не побачить, але почують ті, хто перестав кричати. Такі слова з'явились на стіні під мостом у Кропивницькому. Ніхто не знав, хто це написав, але почерк був такий самий, як на згортку, який колись передали до капеланського центру на Сході. І саме це стало найглибшим посланням. Кирило не був пророком майбутнього, він був голосом тиші, яка приходить після бурі. І хто навчиться слухати її, той виживе. Його знайшли не випадково наприкінці жовтня 2025 року, коли листя вкривало ліс стомленим золотом, до будинку Кирила зайшли двоє. Один – волонтер, який носив йому їжу, інший – його колишній учень, капелан з фронту. Усе всередині було на своїх місцях: ліжко, дерев'яний стіл, глиняна миска з сухими яблуками. Лише в центрі столу лежав згорток, акуратно перев'язаний мотузкою, без підпису, без звернення. Усередині тонкий клаптик паперу, один абзац, без емоцій, без закликів, але з тими словами, яких усі чекали, хоч і не визнавали цього. Війну не виграли, але й не програли. Вона згасла, як свічка, яку тримали надто довго. І тепер ніч. Але вночі народжується день.
Цей текст облетів середовище волонтерів, військових, духовенства. Він не з'явився у ЗМІ, не розганявся ботами. Його передавали з рук у руки, з рота в рот, як щось сакральне. Бо у цій фразі було більше, ніж підсумок. Це був перехід. Не шукайте перемоги у гаслах. Вона у тому, що ти вивіз душу з пекла і зберіг здатність обіймати. Ще одна фраза, яка з'явилась через кілька днів. Дехто вважав, що то теж був Кирило, дехто, що це вже люди, які його почули, стали продовженням. Зима року видалась тихою, не тією тишею, яку всі чекали, святковою, переможною, а тією, що буває після бурі, коли дерева ще не знають, чи вони вціліли. Багато хто жив, ніби тримаючи подих. Кирила більше не бачили.